Всім доброго дня! Я вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні будемо готувати рибку. У мене це буде карп. За цим рецептом ви, звісно, можете приготувати будь-яку рибу. Рецепт дуже класний і він такий пікантний, ароматний, риба виходить соковита. Дуже рекомендую спробувати саме такий варіант приготування риби. Маю ось такого шматочка. Це у нас карп. Розрізаю його на три частини, можна на більше, якщо вам подобається. І виходить три ось такі чудові шматочки. Як ви помітили, шкірочку я не знімаю, буду смажити з нею. Далі рибу солю з усіх боків, окрім шкірочки. В принципі, шкірочку солити не обов'язково. Також я буду додавати при смаженні соєвий соус, тому багато додавати солі не потрібно. Чорний мелений перець та копчена паприка. На сковорідку наливаю рослинну олію, добре розігріваю та додаю вершкове масло. Поки розтоплюється вершкове масло, додаю сюди декілька гілочок розмарину та декілька зубчиків часнику, який я трішки роздавила ножем. І хай це все тут трішки прогрівається. Перед тим, як викладати рибу на сковорідку, додаю соєвий соус та трішки його упарюю. Також сюди у мене йде лимонний сік, декілька столових ложок, дві буде достатньо. Як бачите, вогонь у мене не надто великий, трішки нехай це все об'єднається тут. Ось тепер викладаю сюди шматочки риби та обсмажую їх з усіх боків. І вогонь зараз уже можна зробити й побільше. Поки риба смажиться на шкірочці, можна ось так поливати її зверху. І обсмажую з кожного боку приблизно хвилинки по чотири. Подавати таку рибку можна з картопелькою, з пюрешкою, запеченою, тушкованою. Також прекрасно підходить рис або просто якісь овочі чи легенький салатик. Зараз на сковорідку додаю ще приблизно половину столової ложки меду. Це зробить наш соус ще більш яскравим та смачним. А на рибі буде дуже класна карамельна скориночка. Якщо під час смаження ви відчуваєте, що часник чи розмарин починають підгоряти, то краще приберіть їх з пательні, бо будуть давати дуже таку неприємну гіркоту. Подати таку рибу ви можете з пюрешечкою, буде просто мега смачно, або просто з яким-небудь легеньким овочевим салатом. І у вас буде класна, корисна, здорова вечеря. Щиро дякую вам за перегляд і всього вам найкращого.